Сили оборони атакували об'єкти у Волгоградській області, створення кіберсил Зе Ес У та розвиток українських і норвезьких оборонних технологій. Про все у новинному дайджесті за дев'яте жовтня. Сили оборони України атакували Коробковський Ге Пе Зе та лінійно-виробничу диспетчерську станцію Єфімовка в Волгоградській області Ер Еф, заявили в Генштабі Зе Ес У. На території обох підприємств були вибухи та пожежа. Інформацію про наслідки атаки уточнюють. Військові, які повернулися з полону Ер Еф, отримуватимуть п'ятдесят тисяч гривень. Рада в цілому ухвалила відповідний законопроєкт. Виплати отримуватимуть ті військові, які потребують тривалого стаціонарного лікування. Гроші виплачуватимуть протягом перших трьох місяців лікування. В Україні створять кіберсили Зе Ес У. Рада підтримала за основу відповідний законопроєкт. Як зазначили в Генштабі, від початку повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україні з'явились підрозділи кіберборотьби. Документ має закріпити їхній статус як окремого роду сил Зе Ес У. Україна та Норвегія запускають програму з бюджетом двадцять мільйонів євро на розвиток українських та норвезьких оборонних технологій. Мова про програму Brave Norway. Вона передбачає запуск грантової підтримки для стартапів, які створюють інновації у сфері Бе Пе Ел А та інших оборонних технологіях. Спільні хакатони для пошуку практичних рішень, які змінять ситуацію на полі бою. Створення сучасних платформ для інтеграції науково-дослідних установ. Європейський парламент ухвалив резолюцію, у якій рішуче засудив безрозсудні та ескалаційні дії Росії, спрямовані проти безпеки та інфраструктури країн-членів Є С. Про це йдеться на сайті Європарламенту. У резолюції міститься заклик до скоординованих дій, посиленої оборони та санкцій для протидії цим загрозам.